Друзі, вітаю вас! І в даному відео робимо з вами прогнозування, розклад на щодень для України на період з десятого до шістнадцятого червня. Вже традиційно дивимося з колоди енергетичного Таро Ошо. Також друга колода — це в нас Таро психологічне і оракул Червона калина, розроблений по системі Ленорман. Яким буде цей тиждень по енергіях, що нам принесе важливого, від чого попередить, будемо зараз з'ясовувати. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на інші соціальні сторінки, щоб бути в курсі нових відео та прогнозувань. Також нагадую, що є мій офіційний телеграм-канал, який так само називається Екстрасенс Роман Шептицький, де я дублюю, коли виходжу прямі ефіри, також відео, які завантажую, туди дублюю так само посилання. І також там щодня даю опис, який день йде по місячному календарю, а також рекомендації до нього. І, звісно, роблю таку якби підказку карта дня, щоб теж розуміти, що важливого буде відбуватися і на що звернути особливу увагу. Тому підписуйтесь, інформацію поширюйте, щоб якомога більша кількість людей знало актуальну ситуацію. Ну що ж, давайте розпочинати. Загальна характеристика тижня. Цікава карта, тому що це в нас аркан, який називається «Позаду ілюзій». А в класичній колоді це аркан Верховний суд. Невже ми дочекалися, що буде Верховний суд для тих наших ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх? Давно не випадала ця карта в такому от описі на тиждень. Тут що в нас йде? От енергія вогню. Енергія вогню, енергія пристрасті, енергія очищення. Цікаво. І з цієї колоди випало дві карти, но перша була знову ж таки символ дерева життя. Дерево – це символ росту, розвитку хм. і викриття отих мишей, тих щурів, так і хочеться сказати. Це та карта, яка друга лізла, но перша була древо життя. Тобто, яким би не було сильним ті вороги внутрішні, в тому числі щурі, все рівно вдасться це все діло викрити. От позаду ілюзій карта. Це коли ілюзії спадають, маски спадають, правда відкривається. Такий тиждень дуже цікавий, я б сказав, і енергетично трансформаційний, і в духовному аспекті він такий теж просвітницький, і на рівні фізичному йде підсилення позицій сторони України для того, щоб мати більший контроль і зробити цьому ворогу судний день.
Пам'ятаю, як сьогодні, як дивилися про звільнення лі-, лівобережжя Херсонщини, хотів сказати, правобережжя Херсонщини, значить лівобережжя, дай Бог, теж буде звільнене. І там теж тоді випадала ця карта, я кажу так, прийшов судний день для ворога, будуть з Херсонщини гнати їх. І тоді буквально того ж тижня їх з Херсонщини вигнали. Хто пам'ятає, це моє прогнозування, передбачення, обов'язково напишіть в коментарях. Ну, пам'ятати може той, хто дивиться мене постійно і регулярно. Понеділок. Спогади про любов. Така карта. Далі дивимося з цієї колоди. Відпускаємо якби ситуацію. І карта вибору. Ну, такі ви карти, знаєте, не скажу, дуже негативні, але, чесно кажучи, не особливо позитивні. Мені від них, так, знаєте, трошки віє таким якимось, ну, як знаєте, спокоєм і затишшям, але перед все одно якоюсь можливою бурею. І оце якраз аркан роздоріжжя, він теж говорить про те, що і Україна перед важливим вибором, і по відношенню до України перед важливим вибором знаходяться ті чи інші політичні сили світові. А оцей спогад любові, це, чесно, мені ця карта чомусь так асоціюється з чимось таким поминальним. Ну, от не знаю чого. А може, вона інше має значення в цій колоді, але от, ну, такий в мене якась така асоціація. От вспомин про щось якби добре, але вспомин. Тобто, знаєте, як вспоминаємо, поминаємо, от така якась поминальна карта. Тому все рівно, от понеділок по енергії я би виділив такий знаком оклику. Дивимось далі. Вівторок. Початок процвітання. Ну, це така хороша карта. Щось таке буде відбуватися для України, що має вкотре сприяти тому початку процвітання. Хочеться вірити в краще. А то, знаєте, останні періодами все, що робиться взагалі в країні, всі різноманітні, які так, знову ж таки, трошки слідкують за цими всіма і законами, законопроектами і так далі, все, що робиться, все, що приймається, і взагалі все те, що відбувається, і те, про що зараз вже й багато відкрито говорять ем, ті ж самі політичні сили, про те, що там відбувається. Так, ну це моментами просто жахіття. Му хочеться, щоб якраз прийшов кінець тим от щурам і прийшло початок того процвітання. Тут карта як завершення, аркан світ, народження нового, перехід, трансформація теж. І ще один, знаєте, такий теж пазлик, ще одна така якась ем, додаткова чи допомога, чи якась така, знаєте, певна теж крапка у вирішенні якихось важливих питань для України в позитивному контексті. Для подолання труднощів. Для подолання труднощів, тому що гори це все одно, ще є багато чого, що треба зробити, подолати і так далі. Тому от пазлики, які складаються, така ще якась плюс одна важлива деталь для завершення тої цілісної картини.
перемоги України. Так, я в це щиро вірю. Бо для цього ще всі можливості, Богу дякувати, є. Хочеться, щоб вони були всі реалізовані. Середа в нас з картою реалізація або здійснення бажань. Теж така хороша карта. Але в плані енергії день гострий. Я б сказав, навіть критично гострий. Ворог, який біснується, казиться. Башня, загроза повітряна, загроза масованих обстрілів, загроза терактів, навіть можливих жертв смертей. І тут карта жінки. Сильна енергія, енергія жіноча, як для допомоги України, внутрішньої та зовнішньої. І енергія відновлення, і продовження оцього питання, про те, про що ще випадало, хто дивився мій прогноз на рік для України, там червень місяць теж випадав, я казав, з продовженням, власне, процесу того самої євроінтеграції, вступ ЄС і так далі. Зараз про це вже теж активно говорять. Маємо червень, прогноз знову ж таки збувається. І от наша Україна так само в плані відновлення. Бачите, заключення ще так само якихось договорів, домовленостей важливих. Ну, а там, де для України допомога і сильна підтримка, ворог одразу починає гатити і пакостити. Четвер. Так, тут карта першої чакри. Дивимося ще одне. База, база. Те, що проговорено, горлова чакра. Самі чакральні карти. Прочний фундамент. Тобто я б навіть так тих три карти поєднав і сказав, від того, що буде в цей день сказано і проговорено, буде залежати якраз оця міцна основа для побудови нових стратегій, звільнення України, перемоги України в такому плані. Так, тут в нас карта гармонії. Тут в нас карта хитрої лисиці. Ворог, звичайно, ще раз кажу, не планує здаватись, але знову активізовується енергія в Росії, якась вкотре бунтарська, щось в них там може знову ж таки якісь події відбуватися, що будуть сприяти вигнанню їх з української території або послаблення значного. Плюс зі сторони України по території Росії, по знищенню їхніх оцих всіх там ворожих баз і так далі, будуть продовжуватись удари. І по окупованих територіях Донецької, Луганської області, де там вже давніше не було нічого чувати, Мелітополь, Бердянськ, знову ж таки там ті гадство оселилось, там може бути розбиття ворога, лівобережжя Херсонщини, само собою, територія Криму, то якісь як нові трофеї. Так що не лише ворог вміє щось там ще хитрувати, мудрувати.
З нашої сторони, дай Бог, щоб це все можна було обійти, їхні хитромудрі плани, і ще й добряче їх вгатити, скажімо так, тих клятих рашистських гадів. Тут у нас карта духовної сили. Перемога на рівні фізичному йде через перемогу на рівні енергетичному. Не втомлююсь цього пояснювати. І чим сильніше ми будемо духовно, тим швидше війна буде завершена. І в духовному плані чим більше будемо просвітлюватись. Тут карта виснаження. П'ятниця теж по енергії йде гострий день. І тут карта ключа. Ключові моменти, ключові розв'язки, ключові підказки через духовні аспекти. Але по енергії день важкий. Можуть бути теж масовані ракетні удари, ще якось так зночі, зночі, от з четверга на п'ятницю. І е, ніч з п'ятниці на суботу. Субота, тут у нас карта йде матеріальне духовне процвітання. Все-таки можна буде, дай Бог, хочеться вірити в це, відчути більше оцю фінансову допомогу матеріальну і воєнну, збройну якраз протягом наступного тижня. І, звичайно, дуже хочеться, щоб якраз оце, що є змога бити по території Росії, щоб легше було в плані обстрілів саме тих регіонів, які найбільше потерпають. Харківська область, Сумська, Чернігівська. Дай Бог, щоб ці покращення відбулися. Тут карта скупості, тут карта дитини. Такий день, знаєте, по енергії вроді би як нейтральний, тут карта лелеки. Але більше якби йде до плюса, але до плюса в якому плані, що все-таки, ну, якась частина, бачите, приходить допомога, але карта скупості говорить, ще не все, ще, як то кажуть, чекайте, так? От, тому, тому хочеться, щоб ці перспективи, можливості збільшувались. Але загалом навіть більш бачу більше по арканах, ну тиждень якісно йде по енергії кращий, ніж, наприклад, оцей минулий тиждень, де там взагалі багато карт було негативних. Тобто трошки динаміка все-таки змінилася в плюс. Дай Бог, щоб кращі сценарії реалізовувались максимально. І неділя. Початок любові, початок чогось нового, наповнення, повна чаша. Хороша карта. Тут таке якби повернення до себе, енергія повернення, відмежування від тої чорноти. Тут карта відпочинку, відновлення. І карта вершника, новини з дороги. Для мене ще карта вершника – це коли є допомога також для наших воїнів, щоб було. І там на чому якби їздити, це, знаєте, кажуть, Тут у нас намальований козак, який їде на коні. Так, ну, в сучасному варіанті суспільства наші козаки їздять на металічних конях, так, відповідні танки, зброя, машини, автомобілі і ті всі інші спорядження. Тому дай Бог, щоб це от новини з дороги були хороші в плані цих всіх підтримок. І от постійно йде карта, бачите, як перезавантаження і початок нового. Енергетично період, зараз ще раз наголошую, до п'ятнадцятого серпня вересня сприятиме багато яким зрушенням в плюс. Дай Бог, щоб це все вдалося максимально реалізувати. І вже до осені може бути, ну, така більш сильніша для нас сторона в плані сили і переваги над ворогом. Так що хотів сказати, сильніша сторона в плані переговорного процесу. Ну, як говориться, так кажу, тому що рано чи пізно переговори будуть. Головне, щоб вони були на максимально вигідних умовах для України. Ось такий прогноз, дорогі мої глядачі. Для України розклад на щодень з десятого до шістнадцятого червня. Молимось, боремось, допомагаємо нашим воїнам Зе Се У і продовжуємо наш рух до перемоги. Всім бажаю всього самого найкращого, миру внутрішнього, зовнішнього, світла нам всім побільше. І почуємось з вами в наступних ефірах, прогнозуваннях та енергопрактиках. Бережіть себе.